Ось подивіться на ще одну злоякісну групу, яку створили росіяни. Називається вона «Красивый мир». А я став кажаном і дуже щасливий. Мама народила мою сестру. Хто хоче привітати, нехай привітає, дякую. Я став кажаном. Але ж знайшлись дурні, які цьому кажану поставили лайки. А, слів нема, коли наші люди навіть не, ну, не розуміють, не читають, не включають аналітичне мислення і лайкають все підряд, все, що вистрибує в стрічках Фейсбук. Е, будь ласка, е, остерігайтесь е, усіляких злоякісних картинок, згенерованих з допомогою штучного інтелекту, не лайкайте їх, тому що ви граєте проти нашої держави, ви допомагаєте ворогу. Будь ласка, не засмічуйте інформаційний простір е, своїми репостами ось такого штучного гівна.